Дорогі брати і сестри, друзі, ми продовжуємо з вами читати Євангеліє від Марка. Я пропоную, щоб ми відкрили Євангеліє від Марка, четвертий розділ, і прочитаємо з тридцять п'ятого вірша. Євангеліє від Марка, четвертий розділ, тридцять п'ятий вірш і далі. І сказав він до них того ж дня, коли настав вечір: «Переправимося на той бік». І відпустивши народ, вони забрали його, бо він був у їхньому човні, і інші човни були з ним. І знявся неймовірний шторм, і хвилі заливали човен так, що він вже наповнювався. А він був на кормі, спав на узголів'ї. І вони будять його і говорять йому: «Учителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо?» І вставши, він заборонив вітру і сказав морю: «Вщухни, перестань». І вітер ущух, і настала велика тиша. І він сказав їм: «Чого ви такі боязливі? Чому не маєте віри?» І злякалися вони страхом великим, і говорили один одному: «Хто ж він тоді, що й вітер, море підкоряються йому?» Доволі знайома для нас усіх історія. Ми нагадаємо собі, що нам говорить ця історія про бурі в житті нашому, в житті учнів. І нагадаємо разом з вами, хто, хто має владу над бурями. Отже, ми бачимо, що того вечора, а перед цим і попередні зібрання, коли ми читали Євангеліє від Марка, згадували, що Ісус Христос багато вчив, говорив і про сіятеля, і про зерно, і про світильник, про свічку, і іншими притчами багато навчав народ. І ось того дня на вечір він сказав: переправимося на той бік. І ми бачимо, що вони поплили і кажуть, багато і дослідників пишуть, що Генісаретське море, воно в такому знаходиться географічному положенні, що там часто бувають раптові шторми, раптові пориви вітру, піднімається буря, і вона і нічого може не предвіщати цієї бурі. Випливати можна ще за спокійної погоди і гадки не мати, що буде через півгодини. І ось ми бачимо, щось подібне трапилося в житті учнів. Вони сіли в човен і поплили на ту сторону, і під час цієї подорожі, під час цього їхнього перепливання через це море знявся великий шторм. Великий шторм.
І коли ми думаємо за шторми, за бурі, то що це таке, яка їх природа, звідки вони беруться? Коли ми говоримо про бурю на морі, то декілька варіантів нам пропонує Біблія, як розглядати, звідки, яка її природа. І ось один із них ми бачимо, зустрічаємо бурі, не на самому морі, але тим не менше буря, велика буря, яка була в житті Іова. І коли ми відкриваємо книгу Іова, перший розділ, дев'ятнадцятий вірш, то там записані такі слова. «І ось буремний вітер раптово налетів із пустелі та охопив чотири кути дому, і він упав на юнаків, і вони померли. Врятувався тільки я один, щоб сповістити тебе». І коли ми згадаємо трохи, що відбувалося до цього, то ми знаємо, що Господь дозволив дияволу простягнути свою руку і дотронутись до Іова, до того, що він мав. І диявол втілив свою злу волю. І ось один із способів – це був сильний вітер, буремний вітер, який він наслав, який зруйнував будинок, вбив дітей Іова, приніс велике горе. І ми бачимо, що диявол, він зчинив бурю. І коли ми повертаємось до Євангелія від Марка і читаємо, і коли Христос говорить, що морю, він встав і заборонив вітру і морю, і сказав, вщухни, перестань або замовкни, замовчи, то подібні слова ми зустрічаємо в цьому ж Євангелії в першому розділі, в двадцять п'ятому вірші, і там Ісус Христос говорить такі слова: «Замовкни і вийди з нього». І Він говорить ці слова не до кого, не до людини, а до демона. Він говорить ці слова до нечистого духу. І ми бачимо, що може бути і те, що за цією бурею міг стояти диявол. І Слово Боже говорить нам, що це дух, який має владу в повітрі. Але так чи інакше, особливо коли ми читаємо книгу Іова, нам відкривається, що навіть коли диявол намагається вести свою війну зі святими, на що йому дана влада, як ми читаємо в книзі Об'явлення, він не може робити більше того, доки йому дозволяє Господь. І навіть в книзі Іова ми бачимо, що Бог сказав, доки його буде межа, якої він не переступить. І, і тому ми знаємо, що е, диявол, він може лютувати, але він не зробить більше того, що допускає Господь. Інколи Господь може вмішуватись в наше життя і посилати бурі. Е, і книга Псалмів, сто шостий псалом, прочитаємо такі слова.
Книга Псалмів, сто шостий псалом з двадцять третього вірша. Ті, хто ходить в море на кораблях і чинить справу свою на водах великих, вони бачать діла Господні і чудеса Його у глибині. Він мовить, і зривається бурхливий вітер, і високо підіймає хвилі його. До неба вони підіймаються, і до безодні спадають. У небезпеці душа їхня станула. Вони кружляють і хитаються, наче п'яний, і вся мудрість їхня зникає. І вся мудрість їхня зникає. Ми бачимо, що Господь в цьому уривку, Господь бачить людей, бачить їхнє серце. І ми бачимо, що вони покладають свою надію на свою мудрість, на своє вміння, на свої кораблі. Але тільки но Господь забере руку свою, яка береже, яка тримає, яка веде, і вся мудрість їхня зникає. Вони ходять, хитаються, неначе п'яні, і велика скорбота приходить в їхнє життя. Кажуть, що один із інженерів компанії White Star Line, він сказав, а це компанія, яка працювала з «Титаніком», і вони сказали, що «Титанік» настільки надійний, що навіть сам Господь Бог не зможе його потопити. І ось, коли вони так сказали, то Господь просто забрав свою охорону і не довелося Господу навмисно його топити. Просто айсберг потопив той, зіткнувся з айсбергом. І ми бачимо, мудрість їхня зникла. Бог забрав охорону, забрав е, свій, свій контроль і допустив цьому статися. І мудрість їхня зникла, і зник і сам корабль той. І тому ми бачимо, що іноді люди можуть покладатись, покладати всі свої надії на себе, на свої знання, на свої сили, відкидаючи Бога, не звертаючись до Нього за допомогою. І врешті-решт Бог дозволяє їм іти тим шляхом, який вони обирають. І коли вони йдуть цим шляхом, вони приходять до тієї точки, коли вся мудрість їхня зникає. Вони бачать, що вони безсилі. І ось ми бачимо, що учні, вони теж плили, і почалась буря, вони були досвідчені моряки, вони робили все, що було в їхніх силах, так, як вони звикли до цього. І вони покладались на свою силу, на свою мудрість. А вони робили все, що могли. І вже тоді, коли вони нічого не змогли зробити, коли вся мудрість їхня зникла, вони звертаються до Господа, вони звертаються до Ісуса Христа.
Ми бачимо, що Ісус Христос, Він спить на кормі. Він спить на кормі, на узголов'ї, під час бурі. І нам це може нагадати пророка Іону, який, ви пам'ятаєте, коли він пішов, тікав від Бога, і Бог послав сильний вітер, піднялась сильна буря, він спустився у трюм, спав собі. А ті моряки молились кожен своєму Богові, вони шукали визволення і не могли ніяк знайти, зрозуміти, навіщо і чому відбувається так. І тоді вони вже збудили Іону і сказали: помолись і ти до Бога свого. Ми бачимо, що подібним чином звертаються і учні до Ісуса Христа, навколо буря, Ісус Христос спить. І вони, що вони чекали? Що вони чекали? Ми бачимо, що вони точно не чекали того, що Ісус Христос встане і заборонить вітру і бурі, і вони замовкнуть. Інакше вони б не були настільки здивовані. А вони чекали чогось іншого. Можливо, вони так само, як і ті моряки, думали, що Ісус Христос, як пророк, Він встане, помолиться Богу, Господь виявить своє милосердя, і вони будуть спасенні. Можливо, вони так думали. Але вони його будять, і вони звертаються до нього: «Учителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо?» Вони виявляють навіть якесь незадоволення тим, що Ісус Христос спить. Ми можемо задати собі запитання, чому Ісус Христос спав? Чому Ісус Христос спав? Один із варіантів ми знаходимо трохи раніше, третій розділ, двадцятий вірш Євангелія від Марка. І там говориться, ми не так давно читали ці слова, що він був настільки цими днями зайнятий, що не мав можливості навіть поїсти хліба. Навіть не мав можливості поїсти хліба. Звісно, що коли людині ніколи поїсти хліба, то їй і спати ніколи. І ми бачимо, що коли людина втомлюється настільки сильно, то вона може заснути навіть в таких складних обставинах, навіть, навіть під час такої бурі. Ісус Христос спить. Вони його збудили, звернулись до нього, і він говорить ці слова: «Замовкни і перестань, замовкни і перестань». І буря вщухає, настає велика тиша. І ось тут, коли ми дивимося, що з однієї сторони був великий шторм, а з другої сторони велика тиша. Коли ми говоримо про, про великий шторм, то нам нібито зрозуміло, що шторм може бути слабеньким, може бути великим, але чи чули ви коли-небудь велику тишу?
Ну, просто тиша і тиша, да? А як вона може бути велика чи маленька? І ось, коли Слово Боже нам говорить, що настала велика тиша, то всі, хто були поряд, вони чули все. У нас вчителька колись сказала, що тиша має бути в класі, це коли чуть, як муха летить. І ось уявіть собі велика тиша, тут настає велика тиша. І люди просто в, в повітрі повисло запитання. Хто ж це такий? Хто він тоді? Хто він тоді? І коли ми дивимося на бурі, на учнів, на їхні переживання, ми бачимо, що вони стикнулися з великою проблемою в своєму житті. Буря – це велика проблема, це велика руйнівна енергія. Ну, сама буря, як в природі, це велика руйнівна енергія. І ще не було такої бурі, яка б несла позитивну енергію на збудування, тільки на руйнування. Хоча кажуть, що перша, да, перший вибух, який там вибух, і все почалось організовуватися, а потім кожна слідуча буря все порте. Але коли ми дивимося, друзі, то всі бурі, вони несуть руйнування. Кожна буря несе руйнування. Колись, здається, Леонід Олексійович казав, що одна буря там в якомусь океані за якийсь короткий термін, декілька хвилин чи скільки, стільки енергії виділяється, як скільки всі електростанції не виробля... не виробили за все своє існування. І ось це величезна енергія, величезна енергія, яка скерована на руйнування, яка несе руйнування. Вона не може нести щось таке добре, те, що творить, творить, збудовує. І бурі – це зло. Бурі – це зло. Ми можемо сказати, що бурі в нашому житті теж бувають. Бурі можуть бути е, і у сім'ї, бурі можуть бути між знайомими, друзями, братами, сестрами, в церкві. Бувають бурі, і це велика руйнівна енергія, велике зло, яке руйнує і не збудовує нічого доброго. Тому, друзі, і Слово Боже нам говорить, що е, сварка – це як прорив води, як нібито, е, знаєте, як Каховська ГЕС підірвалася і прорив води. Велика буря, велике зло, велике руйнування. І ось інколи ми стаємо, коли ми покладаємось на самих себе, як ось ті, хто на свою мудрість покладались і говорили, що навіть Бог не потопить, не зможе потопити Титанік.
Інколи ми допускаємо в своєму житті ось цей прорив води, і великі бурі приходять через нашу недовіру Богу, через наше нехтування Його Словом, через ходіння за бажаннями свого серця. Але що, що нам може дати визволення під час цієї бурі? Що дає визволення під час цієї бурі? Коли ми звернемось з вами до сто шостого псалму і знову глянемо, але трохи далі, прочитаємо з двадцять восьмого вірша. Це там закінчується те, як вони потрапили в бурю, кружляють, мудрість їхня зникла. І далі ми читаємо: «Та заволали вони до Господа у скорботі своїй, і Він визволив їх від бідувань їхніх. Він обертає бурю на тишу, та хвилі вщухають. І радіють вони, що вони вщухли, і Він приводить їх до бажаної пристані. Нехай славлять Господа за милість Його, за дивовижні діла Його до синів людських». Ось, друзі, ми бачимо, хто, хто перетворює бурю на тишу. Єдиний, єдиний, хто може це робити, це Господь Бог. І я думаю, що не дивлячись на те, що е, апостоли вони були рибаками, а не якимись священиками чи равинами, але вони теж знали Слово Боже, і вони знали, що тільки Він може перетворити бурю на тишу, тільки Він може перетворити бурю на тишу. Ось тому-то у них і виникає це запитання, хто він тоді? Хто він тоді? Коли вони його будили і думали, що е, яким чином він би міг їм допомогти, ми не знаємо, що насправді вони мали на увазі, а можливо, їм треба було просто черпати воду, виливати, тому що ми бачимо, що були настільки великі, великі хвилі, що вони заповнювали водою човен. Можливо, вони думали, що він просто взяв черпака і виливав воду. Можливо, помолився, бо вони бачили, як він е, і зцілював, і таке інше. І вони думали, що він великий пророк. Але вони точно не очікували такого. І в них під час цієї великої тиші у них зависло запитання, яке вони пошепки говорили один одному. Вони говорили один одному, хто він тоді? Хто це такий? Хто він? І учні, вони приходять до усвідомлення, що він, єдиний він може перетворювати бурю на тишу. І вони зрозуміли, що вони в, одні, в одному човні, не просто з пророком, не просто з великим праведником або ще кимось, а вони в одному, в одному човні з Господом Богом.
І ми бачимо, що вони наповнились страхом великим. Великий страх наповнює їх серця. І це показує нам те, що вони зрозуміли, вони, вони усвідомили, що вони перед Господом, в Його присутності. І це наповнило їхні серця правильним Божим страхом. Тому, друзі, коли ми говоримо про наші бурі, нашого життя, ми маємо пам'ятати, що вони трапляються не тільки з апостолами. І зверніть увагу, коли ми дивимося четвертий розділ, тридцять шостий вірш, там є такий один невеликий нюанс. І ми читаємо, що він був в їхньому човні, і інші човни були з ним. Другі євангелисти описують цю подію, коли Ісус Христос заспокоїв море і вітер, але вони не пишуть про інші човни. Вони просто пишуть, що він був в човні, почалась буря і, і так далі, розвиток події. Але те, що разом з ними плили ще деякі човни, вони цього не пишуть. Але про що це нам говорить? Те, що трапилось з апостолами, яка природа б не була цього, ми розуміємо, що так чи інакше це не відбувається без дозволу Господа. Так чи інакше, не відбувається без дозволу Господа. Але їхня ситуація була не унікальна. Поряд були ще одні, ще декілька човнів. Вони були в тих же самих умовах, в тих самих умовах. І тому, коли ми проходимо в нашому житті скорботи певні, ми маємо пам'ятати, що ми не унікальні. Наші бурі нашого життя не унікальні. Вони трапляються не тільки з нами. І апостол Петро в першому посланні, п'ятому розділ, в п'ятий розділ, дев'ятий вірш, пише такі слова. Перше послання Петра, п'ятий розділ, дев'ятий вірш. І там говориться про те, що ми протистояли дияволу твердою вірою. І друга частина вірша, то там написано, що знаючи, що такі ж страждання трапляються із браттями вашими у світі. Такі ж страждання трапляються із браттями вашими у світі. Отже, коли ми проходимо бурі нашого життя, ми не унікальні. Апостоли були не унікальні. Вони переживали те, що переживали і інші. І вони потребували Спасителя, так як і інші. І ми потребуємо Спасителя, так як і інші. І такі страждання трапляються не з нами одними. І тому не нам одним потрібен Спаситель. Він потрібен усім. Але коли ми стикаємось в нашому житті з якимись проблемами і бурями, ми маємо пам'ятати, що в першу чергу він потрібен нам. Спаситель потрібен нам. Не, не вирішувати, не покладати свою надію на свою мудрість, на свою силу, на свій досвід, а покладати свою надію на Господа. Тому що тільки Він перетворює бурю в тишину. Тільки Він. І що говорить псалом нам з цього приводу, сто шостий псалом, двадцять дев'ятий вірш. «Він обертає бурю на тишу, та хвилі вщухають, і радіють вони, що вони вщухли, і він приводить їх до бажаної пристані». І ми бачимо заклик: «Нехай славлять Господа за милість Його і за дивовижні діла Його для синів людських». Нехай славлять Господа за милість Його і за дивовижні діла Його для синів людських. Дорогі друзі, проходячи бурі нашого життя сьогодні, наше життя, воно хвилює нас, бурі трапляються, і ви самі знаєте, в кожного свої особисті, але в той же час не унікальні. Але так чи інакше ми маємо, по-перше, звертатися до Господа, а по-друге, славити Його за милість Його і за дивовижні діла Його. Амінь. Давайте помолимося. Боже наш, Батько наш Небесний, я щиро вдячний за те, що Ти великий Бог, все в Твоїй владі і під Твоїм контролем. Я дякую, Боже, що без волі Твоєї не падає навіть волосинка з голови нашої. І, Боже, допоможи це пам'ятати мені і кожному з нас в ті моменти, коли ми проходимо бурі життя нашого, щоб ми не втрачали надію, не падали у відчай, а проходили з вірою, з твердим упованням на Тебе, Бога нашого, щоб Ти не сказав до нас ті слова докору, що ми боязгливі і маловірні. Допоможи, Боже, нам і зміцни віру нашу, бережи від, від лиха, в усьому прославлений будь наш Бог, Отець і Дух Святий. Амінь.